Усім величезний-величезний привіт. У нас зараз йде такий дощ, він зруйнував усі наші плани. Сьогодні я мала бути у торговому центрі, там, де є магазин Вайкікі, в Депот. Хотіла вибрати собі сукню, я учора ходила, шукала, міряла, але, на жаль, на величезний жаль, я видалила усі відео, які записала. Тільки те, що залишилось у Інстаграм, у Reels знімала, і все, а все інше я видалила. Боже, як я учора злилась. Так, ладно, я тут п'ю каву з таким прекрасним видом і з таким прекрасним звуком, як звук дощу.
Що, ми вже з діточками йдемо скуплятися. Хочу купити собі якесь-небудь платіжки, і Анютка хоче собі щось купити. На жаль, не всі магазини працюють. Будемо надіятися, що Вайкікі працює, тому що немає світла. Прийшли з Анюточкою мені за сукнею, а в итоге Анютка мене завела у свій відділ. Таке. Не люблю я таке. Хоті, хотіли ми піти у Вайкікі, а там, на жаль, вимкнули світло. Ну, дуже гарно. Якраз на, этот, на дитячий майданчик те, що треба. Ой, це ми зайшли у якийсь магазин, даже не знаю, що це за магазин, що це за магазин. Ось такий магазинчик. Ми тут е, дещо колись щось покупали. О, як, як мило. А, ну, таке, таке собі. Не дуже нове, але дуже дороге. Женя, я, я тут. Жека, іди сюди. Я сів за стіл і каже, де моя їда. Так, не треба.
Смачно.
Да, вона дуже, дуже хила. Ну, отакі, отакі гарні костюмчики, але вже в нас не той возраст, щоб таке носити. Дуже. Мені дуже таке подобається, а моїм карапузам не дуже. Вони як мама. Джинси та чорна футболка, так? Я ходжу, шукаю тебе. Тобі этих спортивних лосін не хватає? Ти сама зараз в лосінах, Анют. Треба щось, щось таке яскраве, блискуче. Ой, яке воно гарні, унічки такі.
Вона сьогодні прийшла на шопінг, як і мама, але той магазин, що ми хотіли, як він називається, Депот, він е, зараз працює, але, ну, як працює, світла немає. Люди ходять, але, але що ти там вибереш? Ні, Анют. Це, це не воно. Анютка выбирает себе якусь кофтейку, а я смотрю футболочки. Ну и тоже. Мне, для меня вот это вот самые лучшие футболочки. Какого? Так она у тебя большая. Нет, это для взрослых футболочка, Заюш, она будет некрасиво.
Это будет моей ночнушкой.
Здрасте, приехали.
Я уже буду кайфовать.
Короче, не судьба мне сегодня найти какое-то платье. Що, продовжуємо шукати сукню. Ось такий варіант є. Зараз ще поміряю ось такі варіанти. Я не все знімаю, тому що багато що не підходить. Анютка каже, що ця сукня ідеальна. <laughs> Жекі, Жекі теж подобається. Але я не знаю, щось мені
Давай следующее.
зараз. Ну це, я не знаю. Мені под...
Это красиво, но мне подобається рукава.
Мені подобається. Мені теж не подобається. Якщо б вони були б якісь інакші, а не такі. І мені подобається длина, довжина, довжина. Не знаю, щось мені здається, що все ж таки возьму красне. Червоне. Червоне.
Гляньте, хто прийшов на шопінг. Оце все Анюткіна. Я поміряла.
Понравилось только эм, тридцать до восьми-семи лет.
Розмірів немає. Тут я попка кругленькая, тебе такое маленькое будет. А Жека у нас там десь сидить на пуфіку, а я вже поміряла одне платочко, взяла синеньке, але мені якось незручно у рукавах. Я ще думаю. Це Аня собі перший лук взяла. Ну, <laughs> ну таке. Тобі подобається? Мені треба оце ось, оце ось. Ось туди засунути трішки. Щоб, ну, так, щоб, знаєш, ось, ось, ось отак, щоб воно. Ну, щось, да, щось таке. Ну, мені подобається.
Мне тоже.
А ну, що ви?
Мне нравится.
Дуже, дуже гарно. А ну, как тебе это?
Нет.
Идем искать на размер больше?
Так.
Да? А ну, опусти руку, ну, вниз. Не знаю, что она сильно длинная. Давай ще, ще ось що взяла. Короче, ще оце ось треба поміряти. Не, не очень, да? На тремпеле было лучше. А ну, задом повернись. Не, вернее, вот туда. Угу, ну, щось таке вот. Так, такой себе. Золоторотик. А ну, задочком повернись. Ми вже йдемо додому. Я купила, що хотіла, і те, що не хотіла, я теж купила. Купила Анютка собі кюлоти. Е, я не, не помню, базову цю футболку купила собі чи... Ну, якусь собі футболку купили Жекі е, теж шорти. І ще купили йому теж футболку, а мені плаття. Плаття, сукню, сукню. Звиняйте, сукню, дуже гарну. Мені дуже сподобалося. Але там були і інші варіанти, але я вибрала все ж таки цей. Тут в нас зробили дуже гарно. Але вже ці камінці, вони вже валяються повсюду. Жека кицю ганяє. Так, ну що, ну наконец-таки я купила собі красиву суконьку. Суконьку, ну не суконьку, конечно, а сукню, ну. Поки я тебе вибрала, ти для мене як суконька. Ось. Так, ну що, Ось така сукня. Я, я скажу так, шукала ось таку свободну, дуже свободну. Я її знайшла, я її знайшла. Я сьогодні хотіла е, іншу вибрати. Це я ось тут этот, фото прикріплю. Вона мені сподобалась. Я вже майже дійшла до каси, але мені не подобалися рукава, тому що їх треба трішки підспускати, щоб було гарно. А я не люблю, коли воно в мене тут буде бельё так виглядати. Я це не люблю, а, а інакше я носити не можу. Ось. Так що ось така сукня. Зараз покажу своєму чоловіку, покажу мамі. Це не живот. Мені, мені подобається, хоч вона така собі величенька. Я прям баба вогонь. Але мені подобається. Особливо з оціми носочками. Ось. А, я, я тощусь. І це ще не все, що ми купили у Вайкікі, тому що в нас чек, чек тисяча чотириста, де воно там? тисяча чотириста п'ятдесят три гривні. Ось так. Зараз покажу, що ми купили. Так. Ну, в принципі, ви це вже все бачили. А, ні, не бачили. Аня ще забажала ось таку футболку. Тож воно не настраюється. Ось така футболочка. Це для Ані. Ось такі кюлоти. Ви вже їх бачили на ній. Ось такі. Ось така. Ну, красуня вона в мене. Ну, красуня і все. В кого вона така, я не знаю. Жекі ми ще купили ось таку футболочку. Ну, то вже він, може, вдягне, але ми у магазині його не змусили вдягти дома та подавно. І ось такі шортики. Все. Ще в мене мінус три нігтя. Чого воно знову відлітає, я не знаю. Учора зробила все. Боже. Вчора зробила все, як завжди. Все, все дуже гарно, все дуже, дуже прям, ну, ну, чого воно відлітає, я не знаю. Я не вагітна. В мене все по аналізам все дуже добре, але чого воно в мене ось так, я не знаю. І як? Весь матеріал, яким я роблю, все нове, все дуже хороше, але у мого майстра, майстра руки-крюки. Сам собі майстер. Спасибо, Женя.
Женя, Женя, она улетела.
Де вона?
Она улетела.
Жень, Жень, зачем вы ее сюда?
А какая?